Вони подивилися на рідного батька і вирішили використати його як чужого. Вони не питали дозволу, вони не відчували сорому, вони просто дали йому вина, почекали, поки воно вичерпається, і зробили це. Перший, потім інший. І ось те, що було немислимим, стало планом, це стало актом, це стало родоводом. Ця історія не прихована, це в Біблії, сирий, прямий, тривожний. Дочки Лота не помилилися, вони кинулися в це свідомо. І найстрашніше було не саме кровозмішення, а те, що з нього вийшло. Двоє дітей, два народи, два прокляття, які будуть переслідувати Ізраїль поколіннями. І все почалося в той час, коли більше ніхто не говорив. Бог мовчав, батько, п'яний, дві дочки, вирішуючи майбутнє на основі страху. У цьому відео ви зрозумієте, чому ця історія так багато говорить про сьогоднішній день. Якщо вас це бентежить, то додивіться до кінця, поставте лайк і підпишіться на канал, бо є істини, яких ніхто не має сміливості торкнутися, але їх потрібно сказати. Але щоб зрозуміти, що привело двох доньок до цього моменту, нам потрібно повернутися назад, не в печеру, а до моменту, коли все почало руйнуватися, бо ця історія не народилася з гріха, народжений з вогню. Історія дочок Лота починається не з гріха, починається з вогню. Вогонь, що впав з неба, знищив ціле місто і заглушив усі звуки, крім тих, що залишилися в свідомості. Содом був спалений на їхніх очах, а те, що пече зовні, іноді лікує. Але те, що горить всередині, перетворюється на щось інше. Вони бачили, як Бог діє справедливо, але також і з люттю. І жити після цього відрізняється від простого виживання. Більше хати не було, матері вже не було, людей вже не було, просто мовчазний батько і майбутнє, яке здавалося мертвим. Біблія говорить, що Лот сховався зі своїми дочками в печері, і там, серед каміння та луни, те, що колись було страхом, почало перетворюватися на сум'яття. Бо коли душа не розуміє того, що вона пережила, вона намагається знайти пояснення там, де немає відповідей. І в цьому порожньому просторі помилка починає набувати форми. Розум поранений не міркує ясно. Пошкоджена пам'ять може спотворити навіть те, що є правильним. І саме в цьому середовищі почали вірити в брехню, що на світі більше немає чоловіків, щоб не було наступності, що єдиний спосіб зберегти життя – це подолати межу. Коли віра придушена травмою, навіть абсурд здається логічним. Вони не мали пророка поруч, у них не було священника, у них не було матері, яка б їх направляла. Все, що вони мали, це батько, який більше не керував.
І це має значення, тому що відсутність духовного керівництва є ідеальним живильним середовищем для виникнення гріха, ніби це була необхідність. А де немає голосу Бога, голос страху кричить голосніше. Вони не намагалися завдати шкоди, вони намагалися уникнути кінця. Але кінець вже почався. Тільки не в зовнішньому світі, всередині них. А ті, хто дивиться збоку, можуть навіть швидко судити. Але кожен, хто пережив травму, знає, є рішення, які народжуються від болю, а не від зла. Проблема в тому, що біль не скасовує наслідків, це лише пояснює, чому ми туди потрапили. І таке пояснення не завжди втішне. Іноді це просто лякає, тому що гріх, народжений із відчаю, не задовольняється тим, що трапився один раз, приживається, а коли нема кому перебити, повторюється. І саме це почало відбуватися в тихій печері. Лот був там, але в той же час це не було. Його тіло було в печері, але його керівництво залишилося в Содомі. Фігура, яка мала захищати, направляти та підтримувати здоровий глузд у домі, замовкла, а батьківське мовчання має силу. Сила заплутати, сила завдавати болю, сила дозволити. Біблія не говорить, що він схвалював, але це також не свідчить про те, що він цьому перешкоджав. І іноді пропуск кричить голосніше, ніж неправильне слово. Він був п'яний, буквально з глузду. Стан, коли свідомість спить, а кордони зникають. Напій там був не просто деталлю, це були відкриті двері. Поранений, травмований чоловік без емоційної структури намагався заглушити біль вином. І той, хто намагається зцілити дух речовинами, тільки поглиблює рану. Лот не впав лише тому, що випив. Він впав, бо відмовився бути голосом. Дочкам не було до кого звернутися. Батько був слабким, відсутнім, нешкідливим, і це небезпечно. Тому що слабкий батько не тільки не може захистити, він дозволяє хаосу відбуватися під його дахом, не реагуючи. У приповістях 29:17 написано, що дитя, залишене само собою, соромить свою матір. Уявіть собі, коли немає ні батька, ні матері. Саме в цьому типі порожнечі гріх поселяється без опору. Відсутність батька є одним із найбільш реальних і повторюваних болів людства, і це не повинно бути лише фізичним. Коли батько стає пасивним, дім стає вразливим. Ось що там сталося. Людина, яка мала бути скелею, стала тінню, і це позначило душі дочок у спосіб, про який навіть вони не знали. Тому що відсутність «ні» в ключові моменти може коштувати цілим поколінням. Лот вже зробив помилку раніше, вибравши жити поблизу Содому. Тепер він знову помилився, не відреагувавши на новий тип руйнування, яке прийшло не з неба, а зсередини. Цікаво, що той самий чоловік, який втік із проклятого міста, дозволив цьому ж злу знайти притулок у своїй схованці. Його мовчання було співучасником, не зі злого наміру, але від слабкості. І слабкість у певних ситуаціях теж руйнує. І саме ця слабкість звільнила місце для того, що мало бути далі, тому що план, який формувався в головах дочок, більше не зустрічав перешкод, спротиву не було. Просто батько із заплющеними очима та двома сумліннями, які намагаються вирішити проблему не так. Це не був нещасний випадок, це було рішення, вибір, який народився з викривленого мислення, підживленого страхом, самотністю та відсутністю духовного керівництва. Немає на землі людини, яка більше прийде до нас, сказали вони. Це те, що написано в Буття 19:31. І ось що страшно, тому що вони не жартували. Це не був імпульс, це була стратегія, холодний, розраховано, грішний. Ідея прийшла від найстарших. І коли неправильна ідея приходить від когось, хто має захищати, спрямовувати чи подавати приклад, природним чином виникає хаос. Молодша сестра не питала, він не втримався, просто слідував, як хтось, хто погоджується на заплутаний план, бо вважає, що іншого шляху немає. Це показує, наскільки людський розум без впливу Бога здатний виправдати невиправдане видимістю необхідності, і найбільше заважає те, що вони говорили природно. У тоні не було злоби, було переконання. І це виявляє ще більшу небезпеку, коли гріх розглядається як вихід, не через бунт, а через відчай. Коли біль паралізує віру, люди намагаються знайти значення там, де немає откровення. І ось що сталося. Вони вірили, що чинять правильно, тому що все навколо здавалося їм неправильним. Молитви не було. Не було шукання волі Божої, немає записів про жаль до, під час або після. Просто виконання плану, який здавався необхідним. І це нагадує нам, що зло не завжди приходить із появою зла. Іноді це маскується під терміновість, збереження від «у нас немає іншого виходу». І коли серце вірить у це, немає межі, яка здається непереборною. Біблія чітка, вона не полегшується, вона цього не приховує. Не намагайтеся пом'якшити скоєне. Текст робить інцест явним. І це непокоїть з простої причини. Це свідчить про те, що навіть люди, які пережили Божий суд, можуть впасти, тому що вижити не те саме, що вилікуватися. Втекти від вогню не означає бути чистим всередині. І саме всередині печери, а не за межами Содому, був здійснений гріх. Саме там, у тому місці, яке мало представляти безпеку, план став дією, і хоча в той момент ніхто, крім них, не знав, щось духовне було зламано, тому що є рішення, які не кричать, коли вони приймаються, але їхнє відлуння триває поколіннями.
Вона його напила. Це вираз, який використовується в Святому Письмі. Старша дочка напоїла батька вином, і він пив, поки не знепритомнів. У Буття 19:33 сказано, що він не знав, коли вона лягла і коли встала. Те, що було планом, стало реальністю, без боротьби, жодного опору, без совісті, і ось що шокує. Бо не всякий гріх потребує усної згоди. Іноді тіло бере участь у тому, про що розум не підозрює. Лот не знав, що відбувається, але його духовне мовчання вже дозволило все задовго до того, як було подано вино. Він не впав лише тому, що його обдурили. Він упав, бо вже ні за що встати не міг. Духовно відсутня людина є легкою мішенню для будь-якої трагедії. Його не було там ні як батька, ні як лідера, ні як чоловіка віри. Це було як тінь того, що було колись. Дочка ж діяла твердо. Він виконав план точно так, як сказав. В рахунку немає вагань, паузи немає, відображення немає. І це багато про що говорить. Бо коли гріх перестає викликати тремтіння, це ознака того, що сумління вже обпалене. Те, що починається як спотворена ідея, коли їй не протистояти, перетворюється на безвинну дію. І відсутність провини не є ознакою спокою, це ознака дегенерації. Не було ні вірша, ні божественного голосу, ні нагадування про цінності. Просто холодний, розрахований вчинок. Зроблено вночі, зроблено в тиші, зроблено при повній відсутності світла. І коли навколо все темно, те, що робиться в тіні, формує те, що настане наступного ранку. Проблема в тому, що в цьому випадку ранок не приніс жалю, це просто принесло наступність, тому що те, що починається одного вечора, може не закінчитися цієї ночі. Відлуння того, що робиться без совісті, продовжується. І коли свідомість повертається, це не завжди приносить жаль. Іноді це просто дає більше виправдання. І якщо ніхто не встане, щоб зупинити це, цикл повторюється. І саме так і сталося, бо тиша не була порушена. А коли залишається тиша, гріх набуває мужності повернутися наступного дня ще з більшим переконанням. Вона побачила, що це спрацювало. Старша сестра прокинулася з впевненістю, що план спрацював, і без вагань повторила це знову. Він покликав наймолодшого і запропонував: «Давай і його сьогодні ввечері нап'ємо». Буття 19:34 показує, що це не був імпульс, це була послідовність. Коли гріх відбувається без видимих наслідків, повторення здається неминучим. І так сталося, що на другу ніч та сама помилка набула нової форми. Цього разу сюрпризів більше не було. Був намір. Молодша донька лягла з рідним батьком так само, з тим же мовчанням, з тим самим відсутністю опору. Тільки тепер було більше, була закономірність, те, що було шоком, стало методом.
Те, що було винятком, стало правилом. І коли помилки стають звичкою, вони починають будувати спадщину, навіть якщо в той момент їх ніхто не бачить. Лот знову був без свідомості. Я не знав, не помітив. Але питання не тільки в тому, що він знав. Це те, чого він не робив раніше. Тому що проблема полягає не лише у слабкості моменту, це недбалість, яка готує ґрунт. Він вже був поранений, так, я вже багато втратив. Але він не втратив права на опір. І своїм мовчанням він знову дозволив трагедії пустити глибше коріння. Рецидив показує відсутність докорів сумління. Без паузи, без страху. Це серйозно. Тому що коли гріх закріплюється природним шляхом, він починає передаватися. І коли двоє людей в одній родині без вагань беруть участь у одній помилці, дім перестає бути духовним притулком. Це стало благодатним ґрунтом для деформацій, які не закінчуються тими, хто її починав. І хоча ніхто не дивився, небо побачило. І хоча слова були приховані, дії кричали: немає таємного гріха перед Богом. Псалом 139, 12 вірш говорить: навіть темрява не темна для тебе, ніч світить, як день. Те, що народилося таємно, рано чи пізно принесе плоди, і фрукти не ростуть у темряві, вони ростуть на очах. І саме тоді почали рости плоди того гріха. Двоє дітей, два імені, два народи. Бо коли корінь гниє, урожай ознаменований, перший врожай цього кровозмішення тільки починав проявлятися. Те, що почалося в тиші, закінчилося народженням. Старша породила Моава, наймолодший – Амон. Двоє хлопчиків, які не були винні, але народилися від помітного походження. А те, що народжується позначеним, навіть не бажаючи того, несе в собі тінь. Моав означає «від батька». Назва, яка сама по собі вже розкриває те, що сталося. Походження стало ідентичністю, сором став родом. Ці хлопці виросли, вони стали людьми. Люди з культурою, владою, армією і заплямованим корінням. Моавітяни та амонітяни – імена, які в Біблії фігурують як вороги Ізраїлю, не лише політично, а й духовно. Вони були кровними родичами, але кров була заражена не через генетику, а через духовне начало, з якого все почалося. Повторення закону 23:3 пояснює: ні амонітянин, ні моавітянин не ввійде до збору Господнього навіть до 10-го покоління. Це не було презирством, це був захист, тому що ці люди виросли з викривленими цінностями. Вони створили кумирів, вони спокусили Ізраїль і приносили біль. Те, що народилося з інцесту, стало загрозою для людей обітниці. Помилка печери обернулася століттями протистояння. Моавітяни поклонялися Кемошу, аммонітяни – Молох, де в жертву приносили дітей.
Первісне збочення тривало, воно розмножувалося, організувався. І ось що страшно. Адже неправильне рішення, якщо його не вилікувати, стає культурою. І неправильна культура обертається війною проти всього святого. Те, що здавалося лише ізольованою помилкою, перетворилося на структуру. Ці нації не почали як вороги, але стали, бо те, що не виправлено рано, згодом стає перешкодою. Ізраїлю довелося воювати проти моавитян, йому довелося витримати пастки амонітян, йому довелося мати справу з минулим, яке не було його, але воно було на його шляху, тому що гріх, навіть давній, виникає в сьогоденні, коли йому не протистояти. І все ж, навіть посеред усього цього, було щось, про що Бог ще не сказав, тому що за кожною відкинутою лінією він усе ще міг посадити насіння, яке здивувало б навіть найкритичніші очі. Вони народилися проклятими не словами, а наслідками. Моав і Аммон виросли, не знаючи, що їх походження вже кричало голосніше будь-якого пророцтва, і вага, яку вони несли, була не лише в їхній крові, це була духовність, яка їх формувала. Кожне наступне покоління приносило з собою частинку болю, який їх створив. І навіть не усвідомлюючи цього, вони продовжували повторювати травму Содома. Моавітяни намагалися спокусити Ізраїль своїми жінками, аммонітяни пропонували фальшивих богів, ніби вони були справжніми. Те, що почалося в печері, стало корумпованою культурою. Нелікований біль став колективною ідентичністю, і коли біль стає культурою, він перестає бути особистим спогадом і стає небезпечною спадщиною. Ось чому деякі війни не народжуються з ненависті, вони народжуються незагоєним повторенням. Ці люди процвітали силою, але зазнали невдачі по суті. У них була земля, лідери, вплив, але не було угоди з Богом. І справа не в тому, що вони не могли, це тому, що вони вирішили жити згідно з коренем, який вже був схильний до помилок. Родовід відвернувся від Творця, тому що він був заснований на невирішеній травмі, невизнаному гріху та історії, яку ніхто не хотів виправляти. Вони не були прокляті, як Каїн або як ханаанеяни, але вони були виключені зі збору Ізраїлю через їхнє ставлення, ідолопоклонство та постійні образи. Прокляття в даному випадку не було вимовлено словами, але проявилося в плодах. Відсутність Божої присутності була найгучнішим криком, бо жити без нього, навіть маючи політичну стабільність, означає нести якусь порожнечу, яку не може заповнити жодна влада.
Батьківський біль відбивався на їхніх дітях. Рішення дочок Лота сформувало майбутнє, яке завдало болю поколінням. І тут багато людей помиляються, вони думають, що гріх закінчується, коли закінчується вчинок. Але Біблія показує, що є люди, які продовжують говорити навіть після того, як тих, хто причетний до цього, уже немає в живих. Відлуння невизнаної помилки може тривати довше життя, але Бог ніколи не закінчує історію там, де людина зазнала невдачі. Він все ще може знайти красу навіть у найнесподіваніших місцях, і його відповідь не завжди приходить людям вчасно, але коли воно приходить, воно навіть змінює значення цілого роду. Посеред відкинутого роду виникло ім'я, якого ніхто не очікував. Рут, Моавіт, іноземець, жінка з народу, яка навіть не могла увійти до храму. Але, на відміну від свого походження, її серце було схильне до покори, до вірності, до віри. У той час, як багато хто з її народу вирішив наслідувати ідолів, вона вибрала наслідувати Бога Ізраїля, його не нав'язували. Це було рішення. У Рут 1:16 вона каже: «Твій Бог буде моїм Богом», і це все змінює. Вона не успадкувала віри від народження, вона будувала на вибір. І коли людина пориває шаблон власного походження, вона відкриває новий цикл. Рут не тільки прийняли, її вшанували. Іноземна вдова стала дружиною Боаза, праведного чоловіка. І від цього шлюбу народився Овед, тоді Джесі, тоді Девід, і через багато часу Ісус. Так, Месія, нащадок жінки, яку народив проклятий народ. Ось що робить благодать. Вона заходить туди, куди її ніхто не чекає. Змінити долю, яка здавалася запечатаною. Виправте історію, яка почалася неправильно, і напишіть закінчення, яке ніхто не наважиться уявити. Бог не залишив без уваги походження Рут, але й через це він її не обмежував. Тому що те, що визначає людину, це не те, що в крові, це те, що в пологах. І капітуляція Рут була повною. Вона не прийшла ні з впливом, ні з престижем. Це прийшло з правдою, зі щирістю, зі смиренням. І цього досить. Тому що Бог не дивиться на резюме, Він дивиться на серце. У 1 Самуїла 16:7 написано: «Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце». І коли він бачить когось із готовим серцем, не має значення, чи решта родоводу була в руїнах. Він відбудовує. Історія Рут не перекреслює того, що зробили дочки Лота, але це показує, що благодать більша, ніж помилка, що послух однієї людини може відкрити двері, які зачиняли покоління гріха, що Бог може навіть використати Моава, щоб привести Спасителя у світ.
Бо коли він вирішує спокутувати, навіть сором набуває нового значення, і тому ця історія досі звучить. Бо не кожне прокляття остаточне, не кожне минуле є в'язницею, і не кожне ім'я повинно залишатися синонімом болю. Іноді потрібна лише одна людина, щоб повернути ключ.